Що саме люди мають робити, щоб природу захищати? Якісь елементарні речі, які ми з тобою можемо.
Що можна
Не смітити, наприклад, так, не кидати сміття.
кине хтось сміття і там перероблюється у корисну річ і підбирає людина її.
Але бачиш, його трошки проапгрейдили, так, шарфіком і квітами.
Що важливо говорити, щоб тебе інший почув?
Не всяку дурню, а щось важливе.
От коли, наприклад, ти хочеш, щоб мама з татом, ну, зробили те, що ти хочеш, то що ти їм кажеш?
Що ви мені робіть то, а я вам роблю то, що ви хочете.
Ну, тобто це компроміс, так? А от щоб люди не воювали, як ти думаєш, вони можуть домовитися?
Ні.
Чому?
Бо якщо вони б домовились, то б Росії давно б і не існувало б.
Але дивися, в Росії живе дуже багато людей. Вони живуть так само, як живуть люди в Україні. Я от доросла, я не розумію, чому люди воюють.
Бо Україна хотіла жити сама по собі, а Росія такого не хотіла.
А як зробити так, щоб ті люди, які живуть в Росії, такі самі хлопчики і дівчатка, як і українські.
А треба їм просто помиритися, набиратися терпіння і помиритися.
От Матроскін з Шаріком сварилися, потім мирилися, правильно? Не билися.
Да, того що коли вони зустрілися, і Скотт сказав: ти нам на следующий год приходи, тогда у нас уже хозяйство будет.
Мабуть, краще хазяйством займатися, ніж війною, правда?
Треба, щоб Україна з усією домовилася, а потім ми домовились з Росією, да, так, ми будемо жити окремо, але іноді можна буде ходити в гості.
Логічно. Для чого треба мир, як думаєш?
Не знаю. Ми треба ж для того, щоб усі жили щасливо і добре. А щоб жили всякі Іри і Кіри, треба, щоб вони знімали дітей. По-справжньому ви журналіст.
Так. І яка робота у журналістів?
І мій тато журналіст.
От, і яка робота у твого тата, і у мене, і у інших журналістів?
Тато ще не ті, він ще військовий і письменник, а мама письменник і режисер.
Твої батьки, знаєш, такі, ну, талановиті. Як думаєш, що треба, щоб люди були талановиті? Що?
Треба їм випити скляночку цього сидору і стануть розумніші.
Чарівного сидору?
Да, чарівно.
Угу. У мене такого немає.
А треба його зробити із секретних елементів.
Так може.
Перший морська зірка, другий вода солона з моря, третій волосинка із самої злої людини можна з Путіна, а четвертий елемент дві квіточки бузка.
А які ж це треба мати риси, вміння, яку силу, щоб подолати оце такого з кого волосинка?
Отого Путіна.
Ну, яким же це треба бути?
Талановитим.
Нам треба грати в асоціації і закінчувати зйомку. Давай, починай.
Я кажу.
Давай.
Сандалик.
Нога.
Людина.
Вчинок.
Вчинок. Покоріння.